Привіт, мене звати Єва, і сьогодні я ближче познайомлюся з медичними сестрами та дізнаюся, чи боляче вони беруть кров. Це мій чесний погляд. Поїхали!
Аналізи нашого пацієнта ми будемо транспортувати в лабораторію сюди. Так, от і опа, молодець. Нажимай цю кнопочку і буде зараз звук.
Я б хотіла собі таке додому, щоб з першого поверху до мене їжа їхала. Добрий день, а я сьогодні до вас трошки понавчатися. Можна вам задати декілька запитань?
Доброго дня, мене звуть Вікторія, я маніпуляційна сестра цього кабінету. Звичайно, що тебе цікаво?
У вас тут дуже багато шаф. А що тут у вас знаходиться?
Ти знаєш, тут знаходиться дуже багато матеріалу, з яким ми працюємо. Пробірки, ліки. Я тобі зараз покажу. Відійди, будь ласка. Дивися. Оце, наприклад, пробірки. Вони є різні. Їми ми робимо забір крові. Також у нас тут є голочки, переходнички. Ось вони всі різнокольорові, бо вони прилаштовуються для різного забору аналізів. Якщо ти хочеш, ми можемо спробувати.
Я ще подумаю, звісно, але мені цікаво, що у вас тут ще в інших шафах.
Добре. У нас є всі розхідні матеріали. Також ти можеш бачити пробірочки, голочки. Це все для того, щоб ми працювали і нам було зручно. Це наші запаси.
А що ось це у вас за капсули? Що вони роблять?
Ти знаєш, це така магічна капсула, я тобі її зараз покажу. Це транспортування аналізів, які ми набираємо в цьому кабінеті в лабораторію. Тобто, щоб ми не бігали, у нас є спеціальна пневмопошта, це дуже зручне е, таке спорядження. Ми набираємо аналізи, опускаємо їх от в цю таку колбочку і опускаємо їх сюди і відправляємо їх в лабораторію.
А ще мене цікавить те, що, а що ви робите на цьому кріслі?
Це крісло в нас для забору аналізів, воно дуже зручне. Також ми на ньому можемо знімати електрокардіограми, бо воно ще і розкладається. А так ти можеш сама сісти і перевірити, як тобі буде на ньому зручно.
Дуже зручне крісло. А тут беруть кров?
Так, звичайно, тут беруть кров з вени. Це столик для того, щоб ми працювали з пацієнтом. Зараз ми на прикладі нашого пацієнта покажемо, як ми робимо забір крові. Прикладаємо пластир та просимо нашого пацієнта пальчик лівої ручки притиснути до місця ін'єкції і потримати його п'ять хвилин, щоб не було синячка. Все, забір крові зроблено. Тепер аналізи нашого пацієнта ми будемо транспортувати в лабораторію. Я тобі обіцяла, ти зможеш це зробити сама. Підійди, будь ласка.
Це дуже цікаво. А коли пацієнт отримує свої результати, чи довго він це буде?
Це може бути від сорока хвилинок. Це у нас аналізи, вони можуть робитися дуже швидко. Іноді аналізи робляться трошки довше. Дивися, я тобі покажу. Виймай її, капсулку, молодець. Ложи її сюди. Отак ложи. І вставляй сюди пробірочки. Ти все зробиш сама.
Ось сюди?
Трошки отак. Так її. Угу. І рожеву. Трошки прижми. Молодець. Опускай сюди. Закривай кришечку. Так. Подставляй сюди. Так, от її. Опа. Молодець. Нажимай цю кнопочку. І буде зараз звук.
Ого, це дуже швидко було.
Так, і вже за декілька секунд аналізи будуть в нашій лабораторії.
А на який поверх вона їде?
Наша лабораторія розташована на четвертому поверсі. Ось, вона робить всі аналізи, і тому вже вони там.
Це дуже зручно. Я б хотіла собі таке додому, щоб з пе- з першого поверха до мене їжа їхала на другий поверх. Мені дуже сподобалося це. А це що, велика посудомийка?
Так, це схоже на велику посудомийку, але для інструментів.
Як же ж довго це займає часу?
Так, це дуже довго для того, щоб було дуже чисто і дуже стерильно. Ще пиріжки готові.
І що, вони тепер чисті?
Вони тепер не тільки чисті, ще й стерильні.